Привіт, любі друзі, з вами Encantador, і сьогодні я вам покажу запис одного бою, який ми провели разом в коопі з двома друзями з спільноти 3IRD, посилання на яку ви можете знайти під цим відео, тож доєднуйтесь, будемо вам раді. Так от, ми з хлопцями граємо у Steel Division два проти трьох важких а, штучних інтелектів, трьох ботів. Звичайний скірміш на захоплення а, прапорців, але з трішки зменшеними стартовими ресурсами, всього п'ятсот очок, і зменшеним вдвічі доходом, тобто нуль п'ять. Тобто, щоб трішки більше мікроменеджменти, а не оце от маса на масу. Ну і, власне, бачимо, що справа у нас Манкорум викликає одразу три тигри, вирішує одразу з важкого початку, з початку, з важкого початку почати, ага, з важкої техніки почати і а, пропушити цей пагорб при підтримці панцергренадерів. У мене по центру панцергренадери, гарматка, щоб контролювати оцей місточок, один панцер четвертий і ще панцергренадери контролювати цей місточок. І, як завжди, я дуже люблю вісімдесят восьму, одразу її викликаю, щоб крити тут правий фланг і допомагати Клаузурі, який викликав купу піхоти, щоб і наш хорн для підтримки їх пушу через оцей міст. Ну і давайте дивитись, як це в нас вийде. Пішов піхотний пуш вперед, займають позицію. Я працюю від дефа, від оборони, я не планую переходити місточок одразу. Бачимо, що і тут іде планомірне просування, одразу контакт, тут ворог теж просувається якимись машинками. А на правому фланзі у нас тигри зустрічають оці от зіси. Прилітає, не влучає перший постріл. Починають стріляти ес де ка еф зешки. Шерман починає по них напрацьовувати, а їх не бачать, тигри не бачать. Бачите, вони там сховались і не бачать. Тут у нас працюють. А, ось у нас допомагає, до речі, моя гарматка. От звідси починає навалювати по цьому Шерману. Бум. Кілька влучань. Він же не такий щасливий. І зовсім не щасливий. Центр тримаємо, а ліворуч ми бачимо масований контакт. Просто масований пуш з танками, піхотою. З танками і піхотою на оцей місточок заходять наші вороги-вороженьки. І одразу пуш ще й тут. Бачите, який масовий. Тут у нас Шерман, Стюарт, тридцять четверки, купа танків, піхота підтягнулась.
От такі пацани. Прям і виносять мою вісімдесят восьму. Не встигла вона толком нічого зробити. Дуже їх тут багато. Глянемо, що у нас на правому фланзі. На правому фланзі вже горять всі ес де ка еф зе, але піхота панцергренадери починають просуватись. А, не всі горять. Ось один тут підтримує кулеметом оцей піхотний пуш. І дими. Дими — це правильно. Не знаю, хто їх кинув, ворог чи а, манкором, але дими — це загалом хороша штука. Так, для кого потрібні мостики, коли можна перейти річку отак. І панцергренадери вирішують трішки покупатись, йдуть фактично по воді, але це їх суперсила. Давайте глянемо на лівому фланзі. На лівому фланзі у нас прорив, у нас прорвали отут от цю от зону. Прилітає сюди від мінометів. Працюють міномети. Насипали трішки сюди. У нас а, був контакт тут, але незначний. Відкочуємось, займаємо ці лісочки, оцю церквушку. Займаємо отут, зустрічаємо сорок п'ятку. У нас починається артилерійська дуель. Ці от сімдесят п'ять міліметрів ось цього кущика працюють по оцій сорок п'ятій. Бачимо, тут щось у нас коїться. Думаю, допомогти отут панцергренадерами. Підсуваю панцергренадерів і зараз побачите, що з цього вийде. Виходять у цей невеличкий лісочок, панцергренадери починають бігти вперед, і тут з лісочку викочується от таке от гімно. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, не добіжимо. Все дуже погано. Поки я це помітив, вже було трішки запізно. Дав команду відступати, терміново відступати. Тут і снайпер, і купа техніки. Що у нас справа? Ми бачимо, нарешті тигри з цього куточка починають викочуватись кудись, де вони щось будуть бачити. Тут Шерман кошмарить панцергренадерів, але тигри вийшли на лінію, на лінію вогню і починають туди робити пів-пів. Приблизно отак. Чудові рикошети. Шерман не має шансів проти тигру. Пробував перейти тут місточок, але зустрів мене снайпер. І це дуже неприємно, доводиться відходити. Тут снайпери і ще якась піхота, розвіддозор. Мене зустріли. Шансів перейти нема, один підрозділ втрачений, один відступає. А, в... Цей танчик виходить з цього боку, піде. Трішки навалює сімдесят п'ята.
По ній працює кулемет звідси, але то не так страшно. І от панцер буде відрізати оце от пуш, бачите, вогнеметники а, і снайпери. Танк допоможе. А тут у нас, бачили, так, масовий прорив. Масовий прорив бронетехніки, піхоти. Поступово оточують оце от угрупування клаузури в лісочку. Все не дуже гарно, але я починаю накопичувати тут сили і засоби. Вже два танчика, панцергренадери відступили. Якщо він десь тут вилізе, їх тут зустрінуть. Снайпери навалюють і виганяють з церкви моїх панцергренадерів. Але тут працює панцер четвертий. Гармата чудово тримає цей міст, але знищена. Куб. Тигри все ще чогось чекають на правому фланзі, приїхали панцергренадери, чого чекають, мабуть, команда. Але дивіться, який чудовий прорив. У ворога тут нічого не було і спокійно зайшли у ці от панцергренадери. Нарешті панцер четвертий відганяє снайперів. Починаємо тут от заходити в цей ліс, щоб допомогти штурмшуценам і піонерам, командирському піонеру. Є у мене тут невеличкий мінометик для підмоги. Починаємо накопичувати сили. Прорвався один Шерман. Зустрічає його пазік. Зустрічає тепло, можна сказати, гаряче. Кулеметик. Кулеметик неприємно, бо він здалеку ем ге сорок два, до речі. Мабуть, трофейний, насипає по моїй піхоті. Це неприємно. Знов спробували перейти річку вороги, але панцер четвертий не дає їм цього зробити. Гуляють вже по цьому пагорбу, повністю вибили з оцього от кармашку. Ну, як повністю, ще трішки тут піонери намагаються пручатись. О, тут вже пішла зустріч. Оця от спроба зайти на цей пагорб зустріла вогонь артилерії і танків от з цього перехрестя. МЧ Комроти, зараз подивимось, що з ним буде. Бум, перший пішов, але тут ІС перший. А ІС перший це вже дуже неприємно. Отримає, не пробиває. Отримає, не пробиває. Знищив мій командирський. Бум-бум, по ньому налітає, але навіть не сапресить толком. Дуже неприємно, але починають летіти сюди міномети. Допомагають трішки по, попридушувати, посапресити його. Мають як мінімум відігнати. ІС перший це дуже неприємна машинка. ІС два ще гірше, але Бачите, панцери четверті нічого йому зробити не може. Навіть сімдесят п'ята його не пробиває толком. Давайте подивимося. сімдесят п'ята на хвилиночку, у неї сто дев'яносто penetration, а у комроти сто сорок, е, що, броня сто шістдесят. Має б, мав би пробивати, але щось не виходить. Пошкодили вже. Прилітає по ньому, знищив ще один панцер четвертий. Тут у нас Клаузура накопичив, нормально вже зайняв оце поселення і при підтримці танків тримає оцей перешийок, не дає їм просунутись далі. Відганяємо ми цей ІС нарешті, falling back і знищуємо. Нарешті. Тут тигри стоять, прикривають здалеку. Ці два прапорці наші. Піхота прекрасно заходить фланговим маневром на е, оце от селище при підтримці кулеметів від ес де ка еф зешек. Стоять тут пацани, прикривають прохід. Заходять панцергренадери. Тут у нас, тут у нас прорив. Тут у нас зайшли снайпери, зайшла гвардія, відкидають моїх панцергренадерів. Поки я займався отут, оцим місцем, тут прорвали. Неприємно, але поки вони не перейшли тут, у мене тут цей героїчний панцер четвертий стоїть. Закріпитись ми їм тут не дамо. Тигри все ще прикривають просування піхоти на цьому пагорбі. Яка дальність у тигрів у тигрів? А, от півтора кілометри, майже два. І дальність от тисячу, ні, не тисячу вісімсот, яка тисяча сімсот п'ятдесят. Бачите, от вони дострілюють от тільки до сюди, десь от сюди. Тобто прекрасно виносять панцергренадери партизан, кулеметні ці от машинки просуваються вперед, гренадери тут спокійно займають позицію. Клаузура стримав навалу тут, все ще у нас тут от фронт не відвойований. Накопичуються сили й засоби. Кулемети, гармати, танчик, все працює. Сапресить оці от СГшки сорок три, відганяє. Тут стоїть неприємна машинка, виглядає цілі. Але то таке. Давайте подивимося, що у нас по центру. Це тепер у нас прорив по центру. Підтягується. Нарешті поїхав наш супергерой минулих боїв. Дуже люблю його в цій колоді. І Вітман, геройський танчик з шикарною статою.
Готовий підтримувати контратаку. Заїхали сюди пазіком. Заїхали пазіком, зайняли тут, похазяйнували. І цього пагорбу підтримав. Все ще героїчно в оточенні у нас тут штурмшуцени і, піоні... і лідер піонерів. Знищили гвардію вогнем з, з, з танку. Не даємо підійти вогнеметникам. Не даємо, я сказав, підійти вогнеметникам. Міномети починають насипати у цей лісочок. Готуємо відвоювати наш, нашу сторону берега. Тут тримаємо, тут тримаємо, без змін. Тримаємо цей пагорб, але вже пішла фаза Б. Давайте дивитись, що далі. Міномети поступово закінчуються боєприпаси. Накидують, накидують. Тут, тут же пантерка підійшла, тобто клаузура не поспішає. Спокійно, правильно накопичує сили і засоби, щоб забирати оцей перешийок, а може потім і переходити. Поки що ми трішки програємо, зараз паритет по а, прапорцях, але то нюанси. Намагаються тут атешна гвардія атакувати танк, але тут і міномети, і сам пазік прекрасно себе захистив, але по ньому прилетіло, звідкись прилетіло. Неприємно, але не страшно. This is war, як то кажуть. Звідки звідсись прилетіло, так? Якщо... Тут по Вітману працює Т тридцять чотири. Серйозно, хлопче? Вітман мажить, бо трішки засапрешений, але мажить і тридцять четверка. Отримує від пазіка двічі. Вітман не спрацював, зато пазік відпрацював. Тут у нас заходять панцергренадери у це село. Оцю от гарну церквушечку. Дуже приємний візуал у цієї гри. Дивіться, яка церквушечка. Заходимо потрошку. Давайте глянемо, що у нас на правому фланзі. Нарешті починають викочуватись тигрики, Тайгер і викочуватись на пагорб. Тут же спокійно хазяйнує Манкором зі своїми панцергренадерами. Десь втратив одну машинку підтримки з кулеметиком. Відчуваю, що втратить ще, тому що їде, їде Шерман, а може й ні, тому що тут вже три тигри котять. Три тигри з фази А. Так, тут у нас контакт. Йде бій за село. Бій за село підтримують Вітман і Панцер четвертий з лівого флангу. Чомусь не підтримує цей панцер з правого флангу, але оця підтримка її достатньо, щоб відігнати саперів і гвардію.
Понесли втрати панцергренадери, трішки засапрешені, але втримали село. Це добре. Починаємо підтягувати пантерка. Пішла перша пантерка фази Б. Отакий чудовий танчик їде, їде підтримувати контратаку на лівому фланзі. Тут у нас контакт. Приїхав Шерман. Але що ми бачимо? Три тигри. Бум-бум. Одразу прильоти по Шерман до побачення. Знищили... А, ні, сховав, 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 сховав ці машинки. Прикольно, оце от мені подобається такий тактичний gameplay. Зайшли піхотою, закріпились при підтримці танків здалеку, підкотили танки і тепер займаємо домінуючу висотку і навіть зберегли як мінімум половину а, цих бронемашинок. Все, тигри тут стали, вони прекрасно бачать на все, що вийде навіть сюди. Закріпились. Тут у нас продовжується контратака, відкидаємо в річку, зайняли оце а, церквушку. При підтримці танків утюжимо той берег з повний сапрес ес ге сорок три і знищили. Прекрасно. Тут тримаємо, тут тримаємо, тут починається масована контратака. От як прекрасно відпрацьовує ракетна артилерія, знищує два танки на хвилиночку. Небельверфером. А у нього тільки ж хаєшна. От хаєшним демеджем зверху познищували два танки. Супер. Пантерка під'їхала, під, підкачує піхота. Тут вийшла піхотка трішки на край цього пагорба, отримала на горіхи здалеку кулеметами, запресилась, від, відтягується назад. Але працюють міномети, працюють танки. Тут пантерка А, тут пантерка Б вже. І оці от хлопці, що чесно дочекались порятунку в лісі, тепер можуть видихнути трішки. Тут у нас панцергренадери. І Вітман. Вітман, де ти? Вітман був знищений. Ось він. Хтось знищив тигр, геройський тигр Вітмана. Не то, щоб сильно відпрацював він. Але пазік займає тут. Ми село вже наше, міст контролюємо. Починається контратака на лівому фланзі. Оце неприємно теж машинка викочує, але по ній вже щось прилітає з того берега.
Тигри. Давайте подивимось, як працюють тигри. Краса! Loader kill, все, дивіться, Swarm тридцять четвертих зустрічає три тигри на пагорбі. Динь, ага, рикошет, командирський, до побачення. Дивись, прорвався один, другий прорвався. Просто тому, що їх багато. Але ці вирішили пободатись. Це була їх помилка. Жодний не влучив, дивіться. Цей прекрасно приймає від Валентина постріли. Тинь, рикошет за рикошетом. Цей не влучив. Бум! Отримав пряме влучання, відкочується. І зараз настане черга Валентинчика. Валентинчик, давай на тебе подивимось. Ага, добили, добили Шерман. Займаються тепер. Ну-ну. Ну-ну-ну. Бум! Влучання в лобову. А кого ти там ще? Ще не добили? Ще в когось стріляють. А, вони взагалі не займаються цим. А, о, бум. Огризнувся. <laughs> Дві плюхи і Валентин до побачення. Трішки підсапресили тигра. І продовжує йти піхота. Що у нас тут? Тут тримаємо зліва методично, relief force, як то кажуть, забрали цей лісочок, звільнили з оточення пацанів при підтримці пантерки і ще гренадерів. Починають витісняти, клаузура тут починає витісняти ворога з цих лісів. Спокійно, методично. І тут в мене починає моя вже артилерія фігачити от сюди. Давайте подивимось на прильоти. Дивіться. Бум, бум. Ну, такий більше сапрес. Ну і знищення теж. О, тут хорошо прилетіло. Починають відступати. А тигри прекрасно зайняли ще ближче тут позицію, щоб прострілювати зверху з цього пагорба село. Манкором прям шикарно, спокійно, методично вийшов, закріпився, знищив купу техніки і тримає цей пагорб, з якого не дає ворогу просто вилізти. Тут у нас продовжується за підтримки мінометів, за підтримки танків, просування піхоти. Спокійно, методично, неквапливе. Ми вже виграємо чотирнадцять десять, чотирнадцять прапорців. Технічно можна було б почекати, але це ж не цікаво. Починаємо пуш. Тут у нас суплайка, яка е, підтримує нашу боєприпаси артилерії. Тут ми переходимо гренадерами. Тут у нас зустріли комроти, чи зможуть з ним щось зробити, чи не зможуть.
АТшники виходять. Героїчний танчик один стоїть. Ні, відкотились. Добре. Що ми зараз будемо робити? Вже йдемо. Пантерка вже йде. Ламає дерева, походу. Оу, там знищують гренадерів. Непорядок. Hello. Кампс. Ну, привіт. Bounce. Ага, зараз. Бум. Перший мінус. Це ще, це ще поцілить. Bounce. Bounce. На. Ще один. Bounce. Не пробивають. Не пробивають. Комроти мінус. Йдемо далі. Наступний. Бум. Ой, як їм неприємно. Ще й туди арта прилетіла. Driver knocked out. Неприємно. Не пробивають. Бум. Next. Т чотири. І ще арта прилетіла. Це от небельверфери від клаузури. І от таке от вогнище відступають останні. Насипаємо міномети, підтягуємо командирський пазік. Вже спокійно закріпляємось на, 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 на іншому березі. Перейшли там, переходимо тут. Методична робота, підтримана тиграми з пагорба. Minor defeat через одинадцять. О, у нас же авіація пішла. Давайте подивимось. Тут же шансів у ворога, вважайте, нема. Давайте трішки прискоримось. Дивіться, як методичне просування. Тут зустрічаються. Зустрічають піхоту. Прекрасно відбивають. Пантерка займає позицію, щоб крити під'їзди от на цей берег в першу чергу, тому що тут треба підтримати просування. Танки підтримують піхоту, піхота просувається, займає будівлі, сапресить не, всяких нехороших пацанів. Арта насипає, любо-дорого, все по класиці. Давайте ще прискоримось, подивимось. Т тридцять чотири, тут Т тридцять чотири, тут у нас пантерка. От пантерка вилазить на двобій.
З Т тридцять чотири. Відкочується, бо тут атешники. Бум! Починає насипати по тому пацану. Знищує тридцять четверку. Знищує, відганяє цих розвідників зі снайпами. Починає сунути вперед. Але це її помилка. Це її помилка, бо тут десь никаються атешники, і ось по ній прилітає. Бум! Продовжуємо закріплятись на наступному березі. Перемога через три хвилини. Давайте прискоримось. Чудова а, взаємодія. Тут підтримують у нас а, тигри з пагорба. Просувається піхота. Тут спокійно забрали нас. А, ні, бачите, забирає. Так, тут у нас авіація. О, насипаємо мінометами, підсапресили тут. А сюди ще й пішла така трішки повільні. Ну, тут намагаються щось просунути, але у нього шансів тут нема. тринадцять секунд до перемоги. Прилітає. Тут насипає і арта якась. А, оці ось хумелі насипають. Хороші машинки. Гарні. Ну і давайте глянемо на фінальний розклад. Забрали цей берег. Загалом утримали, відбили цей берег і забрали центр. Якось так, якось так це вийшло. Давайте подивимось на... У мене найбільше втрат, бо я е, дуже дорогу техніку втрачав, е, в основному танки у тих дуелях. Ну, але й непогано накосив. Клаузура спокійно, методично забирав а, лівий фланг, зберігав юніти. Манкорум чудово відпрацював по правому флангу, накосив дофіга техніки і піхоти, і майже нічого не втратив. Тут можна подивитись кіли. У мене оцей от пазік Вульф, що в цей по центру багато накосив. Флаг тридцять сім, ну такое, не дуже розмін. А, як правило, він краще в мене працює. Вітман попрацював по піхоті і злився. Якась АТшечка його забрала. Пантерка, оця остання, чудово накосила купу техніки і допомогла з піхотою. Арта в основному сапресила, міномет навіть взагалі, здається, нікого не вбив. Взагалі нікого, тільки сапресив. Ну, от такий от бій. Тобто minor victory, не прям домінація-домінація, але от на першому спочатку нас вибили нормально так на лівому фланзі і трішечки навіть по центру. Потім лівий фланг забрали, правий фланг чудово забрали при підтримці тигрів, забрав Манкорум. По центру відбились і потім навіть зайшли на територію ворога. І лівий фланг загалом теж вирівняли Спокійно і методично вирівняли. Не перейшли на той берег, але і на нашому не дали спокійно жити. Отакий бій. Кажіть, чи вам цікаво було подивитись таку, таку зарубу. Нагадаю, що не, не забувайте ставити вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на каналчик, якщо чогось ще не зробили. Ну і долучайтесь до нашої української ігрової спільноти Third. Посилання на наш Discord сервер у описі до цього відео. Дякую вам за увагу. З вами був Encantador. До нових зустрічей.